В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гадаю, друзі, у щойно почутому кожен з нас почув для себе те, що важливо. Багато аспектів постування, але не завадило би глянути двома словами на те, як цей піст зароджувався. Ми знаємо зі свідчень християнських письменників, що християни, звісно ж дорослі, приводились до хрещення, майбутні християни маю на увазі, приводились до хрещення в якісь великі свята. Чи це Різдво, чи це Пасха. І перед тим, як прийняти хрещення, катехумени або ж оглашенні мали пропостити якийсь час. Спочатку це було один день, потім було 3 дні, і поступово цей термін зростав. На час третього століття ми вже бачимо оцих 40 днів. Звичайно, це передусім стосувалося тих, хто приступав до хрещення. Але дуже скоро воно розповсюдилось на всю громаду. Тому що апостол Павло, та й це прийнято серед християн, заповідав нам допомагати одне одному. Ці люди, які приступали до хрещення, вони проживали певний такий, трепет, духовний шок перед тим, як дійсно, щоб відчути на собі ці благодатні дари Святого Духа. Це була урочистість. А разом з тим вони ще не до кінця влились в християнську громаду і були такими певними, знаєте, ще, новачками. І це відчуття нікому не подобається. І ось для того, щоб плавніше інтегрувати людей до свого середовища, християни почали розділяти з катехуменами, з оглашенними оцей період постування, щоб вони себе не відчували самотніми і щоб не одним їм було важко. І тому поступово вся християнська громада розділила цю таготу одна з одною, одні з одними люди разом з оглашенними для того, щоб всі разом святкувати і не тільки світле Христове Воскресіння чи Різдво, а й разом це свято долучення нових членів до християнської церкви. І вже з третього століття остаточно сформувався, в загальних рисах той великий піст, який ми маємо сьогодні. Гадаю, справедливіше впродовж цього посту дивитися на його завершення, не втрачаючи думки про те, що ми зараз робимо і що нам треба зробити, від чого треба ухилитися, що прийняти. Але завжди має бути очікування кінцевої мети. Піст заради посту, я не впевнений, наскільки це добре. Кінцева мета – це зустріти з чистішим сумлінням і серцем Христове Воскресіння. І саме це має бути такою провідною зіркою на нашому шляху.
Пасха Христова – це радість. Це найбільша подія, унікальна подія в історії людства. Ми ще будемо мати змогу про це говорити, але перед нами зараз лежить шлях до зустрічі цієї події. І я думаю, головний момент, головний такий леймотив цього всього – це має бути радість. І тому оці слова Спасителя, щоб ми не показували себе такими, як постимо, не через лицемір'я, а через те, що справді радість інколи несумісна з постом, з дієтою, з утриманням, коли людина більше переживає якусь недугу, і їй важко зберігати якусь радість. Хоча присутність духа ще ніколи нікому не завадила і завжди була корисною. Навіть коли ми себе погано почуваємо, якщо ми зберігаємо чи намагаємось зберегти добрий настрій, має бути якесь полегшення в цьому, і процес має бути легший. А отже, це стосується кожного з нас, не тільки щоб постити і утримувати дієту, а в першу чергу, щоб не псувати настрій одне одному, як це ми вміємо всі добре робити. І це факт. Ми один одному псуємо настрій. Собі псуємо і іншим псуємо. Інколи свідомо, інколи несвідомо. Але псуємо. Тобто треба зберігати не тільки власну радість і добрий настрій, а й допомагати це робити один одному. Якщо вже не допомагати, то не псувати, і це вже великий поступальний крок вперед, коли ми взяли собі за мету берегти добрий настрій твого ближнього. Ми ще будемо багато говорити про піст, про ті всі і завтра, і післязавтра, щодня будемо говорити на цьому першому тижні, тому нема сенсу охоплювати всі аспекти цього. Але, гадаю, радість і добрий настрій, і передчуття світлого Христового Воскресіння – це має бути центральною метою і центральним методом звершення посту в нашому християнському житті. Амінь.